Olá, привіт! С- е, Сьогодні починаємо сорок третій урок. Назва теми Los apellidos españoles. Е, Перекладається на українську як іспанські прізвища. <clears throat> Так, урок буде читання. І трошки розглянемо, як завжди, відео. Давайте одразу перейдемо до відео з носієм мови. Так, вкладку.
En España, las mujeres no adquieren los apellidos de sus maridos cuando se casan, sino
Так, каже, що en España las mujeres no admiten, по-моєму, вона сказала. Ну, хвилинку ще раз.
En España, las mujeres no adquieren los apellidos de sus
No adquieren. Тобто en España los mujeres no adquieren los apellidos de sus maridos. Е, тобто в Іспанії жінки не беруть е, прізвище свого чоловіка.
maridos cuando se casan, sino
Cuando se casan, коли е, виходять заміж.
conservan los apellidos que tienen desde que nacieron.
Е, Sino, е, <clears throat> натомість se conservan. Зрозуміло, да? Е, зберігають los apellidos прізвища desde nacer, е, яке їм дається від народження.
Por eso, los españoles tenemos un nombre y dos apellidos. Un
Por eso, тому los españoles, іспанці, е, tenemos, маємо е, un nombre y dos apellidos. Одне ім'я і два прізвища.
paterno y otro materno.
Uno paterno е, батькове прізвище і materno мати прізвище.
Vamos a ver un ejemplo. Antonio González García se casó con María Pérez Rodríguez.
Vamos a ver un ejemplo. Зараз подивимось один приклад. Антоніо Гонсалес Гарсія. Антоніо – ім'я, Гонсалес – перше прізвище, Гарсія – друге. Тобто прізвище його тат, тата і прізвище його мами. Марія Перес Родрігес. Марія – ім'я, прізвище тата, прізвище мами.
Y tienen dos hijos.
І tienen dos hijos, і в них є двоє дітей.
Un niño, José González Pérez, y una niña, Carmen González Pérez.
Хлопчик Хосе Гонсалес Перес і Кармен, дівчинка Гонсалес Перес. <clears throat>
Vemos como normalmente el primer apellido de una persona es el primer apellido de su padre y el segundo es el primer apellido de su madre.
Normalmente, зазвичай, е, перше йде прізвище, перше прізвище тата береться, Гонсалес, і у дівчинки теж Гонсалес, у доньки. І друге прізвище береться перше прізвище мами, Перес, і донька теж бере другим прізвище, перше прізвище мами.
Además, en España los hermanos tienen siempre los mismos apellidos.
Ну і зрозуміло, що рідні брати і сестри в Іспанії мають однакові прізвища.
La fuerte tradición católica de España se nota mucho en los nombres.
Да, ну, в принципі, все. Далі тут пояснюється, що є в Іспанії також подвійні імена. Так як е, католицьк, католицька традиція, tradición católica. Да, тобто зазвичай додається Марія, тобто ім'я Матері Ісуса. Хосе Марія, чоловіче розповсюджене ім'я, або Марія Анхелес, жіноче ім'я. Так, ну, достатньо. Так, тепер давайте почитаємо. І потім буде у нас завдання на читання по тому тексту, що ми прочитали. Так, розкрили, збільшуємо. Так, el, lee el texto, прочитай текст, sobre, про, los apellidos, прізвища, españoles, іспанське. <clears throat> Е, Los españoles tienen dos apellidos. У іспанців два прізвища. Normalmente, зазвичай, el primer apellido, перше прізвище, es el primer apellido del padre. Це перше прізвище татка. Ну, те, що ми зараз тільки що в відео дивились, так? El segundo, друге, es el primer apellido de la madre. Це перше прізвище ма- матері. Pero también, але також, puede ser, може бути, el primer apellido, перше прізвище, materno. Також може бути перше прізвище матері. En primer lugar, на першому місці. І el paterno, і батькове прізвище en segundo lugar, на другому місці. La mujer casada no toma el apellido de su marido. Увага! Бо будуть питання там далі в завданні. Е, дружина, яка е, вийшла заміж, no toma не бере. Ну, в принципі, і в відео ми це вже говор- е, говорилось в відео. Не бере el apellido, прізвище de su marido, свого чоловіка. Запам'ятали, так, цей момент. Según el I N E, I N E, Instituto Nacional de Estadística de España, según, відповідно до I N E, Інститут національної статистики Іспанії, los diez apellidos más frecuentes son десять прізвищ, más найбільш frecuentes розповсюджених, son є. Дві крапочки. Гарсія, Гонсалес, Фр... Фернандес, Родрігес, Лопес, Мартінес, Санчес, Перес, Мартін і Гомес. Los diez nombres de chica y chico nacidos a partir de dos mil. Е, десять імен de chica, е, дівчинки і chico, і хлопчика, е, народжених a partir після е, двохтисячного року. Más populares son, найбільш популярні є Марія, Лусія, Паула, Лаура, Андреа, Марта, Альба, Сара, Анна і Нерея. Para los chicas для дівчат і Алехандро, Даніель, Давід, Пабло, Адріан, Хав'єр, Альваро, Серхіо, Карлос e Іван.
Para los chicos. І е, ці імена, які я назвав, для хлопців. Para los chicos. Так, все зрозуміло, так. І тепер давайте подивимось завдання по цьому тексту, що ми прочитали. Відкриємо. Так, розшарюємо. Розшарили, збільшуємо. Так, завдання. <clears throat> Перше завдання у вас буде. Буде як текст. Е, тест. Бачите. Di si las frases son verdaderas o falsas en España. Скажи, ці, фра... ф- ці речення або фрази є verdaderas правдиві, o falsas неправдиві. En España в Іспанії. Так, В verdadero, тобто тут, якщо правда, то ми тут ставимо галочку. Якщо неправда, falso, тоді falso. Так, в цій колонці. Навпроти або тут, або тут. Якщо правда тут, якщо неправда тут. Ось чотири речення на одинадцять балів і п'яте на дванадцять. Так, поїхали. Los españoles tienen dos apellidos. У іспанців два прізвища. Правда або неправда? El primer apellido es el primer apellido del padre. Перше прізвище – це перше прізвище батька. Те саме. La mujer casada toma el primer apellido de su marido. Е, Заміжня жінка бере перше primer apellido, перше прізвище de su marido свого чоловіка. García es un nombre. Гарсія – це ім'я. Так, на одинадцять все. І тепер на дванадцять балів п'яте. Ви самі перекладіть і поставте галочку на правильному місці. Або тут, або тут. Добре, muy bien. Pues ya es todo para hoy. Це все на сьогодні. І hasta la próxima. До наступної зустрічі. І hasta la vista.